В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні особливо в цей день для нас якось по-новому звучать слова, які означають нам триєдиного Бога – Отця, Сина і Святого Духа. Коли ми спробуємо з'ясувати, спробуємо якось зрозуміти, що є, чи хто є Пресвята Троїця, нам доволі важко буде це зробити. Згадується святитель Григорій Богослов, який найбільше, напевно, про це говорив і писав. Ось одного разу, ще раз нагадаю, ми з вами про це колись вже говорили, святитель Григорій, роздумуючи, розмірковуючи над таємницею Святої Трійці, вийшов на берег моря і побачив дивну картину. Там маленька дитина вибрала в пісочку таке заглиблення і носить в руках водичку з моря, туди наливає якби в це заглиблення. Святитель довго дивився і питає, що ти робиш? Дитиночка розказує, хочу це море перенести у цю маленьку лунку. Святитель каже, це неможливо. На що дитина йому відповідає, напевно, сам Господь це сказав. Скоріше я це море перенесу і перелию в цю лунку маленьку, аніж ти зрозумієш таємницю Пресвятої Трійці. Таємницю Божества, який є єдиний, але не один, зрозуміти дуже важко. Це можливо зробити лише, коли Дух Святий нас наставить. Це можливо зробити лише тоді, коли наші серця будуть чистими, тому що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. У всіх інших випадках зрозуміти це неможливо. Ніяким раціональним сприйняттям світу, тобто тим, що називається раціо, зрозуміти цю велику таємницю не вдасться. Насправді ця таємниця – це таємниця віри.
І тільки люди віри, люди церкви можуть спробувати в міру свого віку у Христі спробувати зрозуміти, що це таке, як єдиний є Трійцею і як Трійця є одним. І ось сьогодні Церква Христова нас зібрала тут, щоб уявити нам цю повноту. Ця повнота була з самого початку. Згадаємо Святе Письмо, першу книгу Святого Письма «Буття», де Господь творить світ. Пам'ятаєте, нічого не було, але Дух Божий носився над водами. Тобто Бог, творячи світ, уже Духа Святого туди, якщо так можна сказати, відправив, для того, щоб спробувати це все оформити, а точніше все створити. Бо Господь творить з нічого. Знаєте, люди кажуть, ми зараз можемо краще зробити. Бог недосконало щось зробив. З чого почнемо, кажуть люди. Давайте візьмемо глину і почнемо. Але Господь каже, почекайте. Створіть спочатку свою глину. Бо і глина, з якої ми творені, це творіння Боже. Далі читаємо у Святому Письмі, де Господь творить людину. Якась дивна пауза, де Господь говорить, створимо людину за образом нашим і за подобою нашою. Можливо, Господь звертається сам до себе на «ви». Ні. Святі Отці кажуть нам про те, що ось Господь знову нам нагадує, що Він єдиний, але не один. Далі ми можемо згадати святого праотця Авраама, того, хто є для нас таким фундаментом віри. Батько віруючих, про нього каже Святе Письмо. Він зустрічає в себе Бога, він цього й не знає, але зустрічає його через кого? Через трьох янголів. І ще багато-багато інших місць в Святому Письмі Старого Завіту, де ми можемо спробувати побачити, що Господь прикровенно нам підказує про те, хто Він є і який Він є. У Новому Завіті Господь нам більше відкриває. Згадаємо хрещення Господа нашого Ісуса Христа, де і Слово, де Господь і проговорив, і де Дух Святий з'явився образом голуба.
Ну і сьогоднішній день, який якби увінчує, тобто дає нам уже таку фундаментальну річ Трійці. Господь нам обіцяє, точніше учням обіцяє, що Він пошле їм від Отця Духа істини, який наставить їх на всяку правду. І ось сьогоднішній день ми бачимо, бо ми знову переживаємо по-новому це особливе благодатне діяння, що Дух Святий сходить на апостолів. І що відбувається далі? Ми кажемо, що в цей день Господь заснував церкву. Насправді це не зовсім так. Церква була завжди. Церква була і тоді, коли нас ще нікого не було. Бо наша церква – це церква не тільки апостолів, це церква пророків і праведників, це церква, з якої Господь почав творити світ. Але сьогодні Дух Святий сходить на апостолів. Ви пам'ятаєте, після Воскресіння вони боязливі, вони ховаються, вони не знають, як себе поводити, як бути. Після Вознесіння, коли Господь вже їм не являється декілька днів, а ви знаєте, що від Вознесіння до П'ятидесятниці аж 10 днів, вони також, напевно, знаходяться в такому самому стані, їм боляче, їм страшно, їм незрозуміло. Як буває подеколи у нас, коли ми не знаємо, як себе поводити, що робити, куди йти. І ось ми чуємо, що Святе Письмо нам розказує про якийсь шум. Шум особливий, через який далі відбувається сходження Духа Святого в образі вогняних язиків на кожного з апостолів. Дехто <clears throat> порівнює цей день з тим, що стосується Вавилонського стовпотворіння. Пам'ятаєте, коли Господь розділив людські мови? Бо люди возгордилися і вирішили позбудувати, як вони собі вважали, таку башту, яка буде до небес. Тобто вони себе поставлять вище за Бога. Це було неодноразово, це повторюється і в теперішній час, і так буде до кінця світу. В гордині своїй людина завжди буде пробувати таке робити. Результат ви знаєте. Але насправді більше би треба спробувати порівняти сьогоднішній день з днем, коли Мойсей приймав закон. Пам'ятаєте, Синайський закон, то ж називається Декалог, те, що ми знаємо як 10 заповідей. І згадаємо, що Мойсей так само чекав і так само був шум з неба. І тоді Господь дав цей закон. Закон моралі, щоб ми на землі щоб ми землю не зробили пеклом. Це не закон благодаті, який сьогодні Господь нам подає. Це інше. Саме тому християнин не може жити лише мораллю. Для християнина моралі недостатньо. Ми також про це неодноразово з вами говорили, приблизно виглядає це так. Дякую вам, що ви сьогодні нікого не вбили, Господи помилуй. Дякую вам, що ви сьогодні нічого не вкрали або не перелюб не творили. Можливо, дякую вам за те, що ви згадали, що треба почитати, поважати своїх батьків. Хіба за це дякують? Закон моралі – це закон життя земного для всього світу, але не для християн. Для християн є закон благодаті або закон Духа. А цей закон зовсім інший. У цьому законі, як це не страшно нам сьогодні сказати, і як це не прозвучить сьогодні дуже незрозуміло, в цьому законі зовсім інший принцип, основа, знову ж повторюсь, фундамент. Бо Господь нам каже вже не про мораль. Він нам каже, любіть не ближніх, та так просто здається. Він нам каже, любіть ворогів ваших. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Моліться за тих, хто вас ненавидить. Як це нам зрозуміти, особливо сучасним християнам у сучасному світі? Зрозуміти це без допомоги Бога, без Духа Святого неможливо. Тому люди церкви – це люди благодаті, люди Царства Небесного, вони живуть чи мають жити зовсім іншим. І саме тому, можливо, світ завжди так сприймає нас дуже специфічно. Тому що для сьогодення, для сучасності, це якось ненормально, якщо хочете, неадекватно. Але Господь нам каже, що це можливо. Чому, говорячи про таємницю Пресвятої Трійці, ми почали говорити про любов?
А як ще по-іншому пояснити формулу Пресвятої Трійці, коли є Отець, який предвічно народжує Сина? В чому народження? Очевидно, навіть в земному народження це завжди в любові. І не лише в плотській любові. Бо ми знаємо, що деколи плотська любов є, а дітей нема. Бо треба, щоб ще була спорідненість душ, а можливо і духа. Син предвічно народжується, він завжди має Отця. А Дух Святий завжди виходить від Отця і почиває на Сині. Це так ми спробували проговорити те, що є формулою справжньої любові і формулою єдиного Божества, бо Бог єдиний. Нема декількох богів. І хоча Господь єдиний по своїй сутності, Він має три особи. Звичайно, ми можемо спробувати порівняти з сонечком, порівняти там з цеглиною, як колись це робив святитель Афанасій Великий, з іншими речами. Але як би ми з вами не порівнювали, ми ніколи не зможемо до кінця зрозуміти. Єдиний механізм розуміння таємниці Бога в Трійці – це життя в Дусі Святому. І ось тепер знову повернімося до апостолів, на яких сходить Дух Святий. Ось вони боязливі, ось вони страшаться, всього бояться, не знають, як себе поводити. І сходить Дух Святий. Що відбувається? Люди залишаються абсолютно такими самими. Апостол Петро, як апостол віри, такий камінь віри, дуже такий, знаєте, він такий, як це, завжди біжить вперед. Він такий залишається. Але, тобто Господь нашу природу, якщо хочете, наші характери не міняє. Він нам дає цю свободу, але в цій свободі Він додає нам благодаті. І ось апостол Петро виходить разом з апостолами і починає говорити до людей. І як він говорить? Як він починає говорити? Люди дивуються. І люди дивуються не лише тому, що він говорить так, і апостол говорить, що всі розуміють про інші мови. Сьогодні нагальне питання мови для багатьох. Так ось, брати і сестри, у Царства Небесного офіційної мови немає.
У Царства Небесного є мова любові, а офіційної мови немає. Пам'ятайте, будь ласка, про це, коли один одному щось доводите. Бо якщо ви доводите з любов'ю, то на якій мові ви б це не говорили, вас почують. А якщо ви будете говорити не з любов'ю, то на якій мові ви б не говорили, вас не почують і не зрозуміють. І ось апостоли говорять так, що їх всі чують. Говорять так, що всі їх розуміють. Говорять так, що всі їм довіряють. І ось ми з вами тут стоїмо, християни, в храмі по милості Божій. Запитаємо себе, адже ми також це проповідники Слова Божого. Господь нас посилає так само, як і апостолів. Сьогодні ми чули прокімен, що у всю землю їх слово дійде. Так от кожен з нас це той, хто може проповідати Бога. І повинен це робити. Не лише священник або єпископ з амвону, а всі ми, кожен з нас повинен проповідати Бога. Як це робити? Любов'ю. Любов'ю. Показати такий приклад любові, щоб люди навколо побачили, що ось який він Бог. Немає іншої формули. І коли ми це чуємо, коли ми це бачимо, все тоді стає на свої місця. Все тоді стає справжнім, все тоді таким стає зрозумілим, що ми вже нічого не будемо боятися, як апостоли. А хто нас тоді розлучить від любові Божої? Хто тоді може в нас щось забрати? І Дух Святий наставляє всяку людину на істину. І тому ми, звертаючись до Духа Святого, як третьої іпостасі Пресвятої Тройці, от коли ми вчора почали молитися, багато хто каже, як добре, знову звернаємося, бо декілька наш період часу був, коли ми не молилися Царю Небесний, так? І якось так, знаєте, ну для багатьох, для мене особисто було дискомфортно. Ну як, ну треба ж якось от Царю Небесний, прийди, вселися в них, очисти від всякої скверни. Тобто ми розуміємо, що от Він у нас діє. Так, деколи ми забуваємо, і тоді нам стає важко. Але це не означає, що від нас Дух Святий відійшов. Це означає, що ми віддалилися. Чому віддалилися? Найчастіше тому, що звершуємо гріх. Тому що забули, що Дух Святий діє завжди.
Дивіться про життя наше і про смерть. От коли людина помирає, як ми кажемо, от що з неї виходить? Дехто каже душа. От душа виходить, то людина помирає, так? Насправді ні, не те, що психо. Виходить дух, пневмо. А якщо дух входить в людину, то людина стає Божою, живою. І ось треба, щоб завжди в нас ми відчували віяння Духа Святого в нашому житті. Є ціла наука, пневматологія, така духовна наука, де коли ми, знаєте, міряємося по-людськи, в кого більше благодаті, от зараз це особливо в нас в Україні актуально, мають благодать, не мають благодать. Але нема такого, знаєте, духометра, якщо так можна сказати. Благодать, вона в чому проявляється? Якщо ти маєш благодать від Бога, навколо людям біля тебе добре. От насправді, колись мій вчитель казав, як перевіряється віра? Якщо людям навколо тебе добре, значить ти справді віруюча людина. А якщо людям навколо тебе не добре, то щось з тобою не так. І нехай ти добре знаєш догмати, канони, ти там на служби ходиш, навіть пробуєш молитися, поститися, це все даремно. Ну тому що благодать, вона проявляється і в словах, і в діях, і навіть в зовнішньому нашому вигляді. От подивіться на святих, вони чомусь завжди, їхній навіть зовнішній вид якийсь такий особливий, умільний, я навіть не знаю, яке це слово тут підібрати, знаєте, от щось таке особливе. Тому що Дух Святий діє, Він змінює людину, Він дає їй можливість стати іншою. І от сьогодні ми з вами святкуємо саме це, що Господь, який в Дусі Святому сьогодні зійшов на апостолів, а через них і на всіх нас, Він нас змінює. Але змінюючи нас, Він ніколи не порушує нашу свободу. Тобто Він готовий нас зробити іншими, при умові, що ми цього захочемо. Господь ніколи не порушить нашу свободу. Бог такий, знаєте, великий інтелігент, якщо так можна сказати. Він не хоче, Він ніколи не буде насилувати нашу свободу, волю нашу не буде насилувати. І ось якраз отут стає зрозумілим, чому людина так схожа на Бога у своїй свободі. Людина має розум, людина має волю, людина має почуття. От ще одна трійця, ще одна триада. І це все треба зібрати докупи. В падшій людині, в нашому гріховному стані, нами найчастіше керує, якщо так можна казати, керують почуття, емоції. Тобто нижча частина душі, якщо так можна казати. І тому зараз сміюся, через 3 хвилини плачу, через ще 3 хвилини на когось сварюся і так далі.
Воля наша найчастіше вона в такому, знаєте, дуже важкому стані, тому що коли гріх тяготіє, воля, ну, вона, знаєте, як зв'язана. Ну, а розум наш, він же як діє? Він же діє за рахунок цих всіх речей, ну, знову ж, тріада. І тому розум правдиво діяти в падшому стані не може. Тобто людина, якщо сказати, перевернулася, от ви знаєте, що гріх – це амартія, це якби мимо цілі, тобто не попав туди, куди треба. І от гріх змінив природу людини, він просто її перевернув. Бо природа людини без падшого стану, вона така. Розум наш, от він діє, тому що Господь так премудро його устроїв, що він діє, він бачить тоді от те, що Господь дає. Воля підкріплює цю дію, а почуття дають можливість діяти. Це так в нашому житті має бути. І якщо ми будемо Божим, якщо ми от знову ж будемо просити у Бога, щоб Господь так зробив, з нами так станеться. Бо без благодаті Духа Святого все, що ми маємо, все даремне. Ми просто його не зрозуміємо, ми знаємо, ми будемо мати, назовні все будемо мати, а всередині буде пустота. Ось щоб цього не було, нам треба просити благодаті Духа Святого завжди. І жити так, щоб, як ми вже казали, щоб цю благодать відчувати. Ще раз наголошую, вона є в кожному з нас. Пам'ятаєте, ми про це говорили, святі отці пишуть, ні одна добра справа не робиться без Бога. Ні одна добра справа в людському житті не буде без Бога. Без благодаті Духа Святого все, що є благодаті, це є Божим. І знаєте, от був такий патріарх Антіохійський, Ігнатій IV. От що він написав, це дуже важливо, мені здається, дозвольте, я вам зацитую, бо це якраз про те, що стосується нас. Без Духа Святого Бог безмежно далеко. Христос залишається в минулому. Церква є простою організацією. Влада є наслідком пропаганди. Літургія не більше, ніж спогад. Християнська любов – проста арабська ментальність. Але у Дусі Святому Всесвіт воскресає і зростає, у родових переймах перетворюючись на царство. Воскреслий Христос тут і зараз. Євангеліє – сила життя. Церква демонструє життя Святої Трійці. Влада – вільне служіння. Літургія – оновлення і очікування. Людські дії обожнюються. Дух робить далеке близьким, минуле сьогоденням. Без Святого Духа Христос є історичною фігурою, З далекого минулого. У дусі він присутній зараз. Без духа Євангеліє просто слова. В дусі вони життєдайна сила. Без духа церква просто організація. З духом вона є причастям. Без духа влада є рабським виконанням наказів. З духом це шлях до вдосконалення та обоження. Без духа проповідь – пропаганда. З духом – це язики вогненного полум'я. Без духа літургія є простим спогадом. З духом – дійсністю. Духом Святим календарний час перетворюється на час літургійний. Одного разу стає сьогодні. Ось, брати і сестри, як діє Дух Святий. Нехай Він прийде і вселиться в кожного з нас. Нехай дарує нам ту благодатну силу, через яку ми сподіваємося знайти вічне життя і Царство Небесне. Амінь. Христос посеред нас.
Рцем вси от всея души и от всего помышления нашего. Рцем.